Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна. Оживила все навколо, поле, ліс, гаї, діброву, ніжну квітку і листок, і комашок, і пташок. Все навколо оживає, посміхається, співає. Посміхнися, друже, ти і скажи привіт весні. Привіт, малята! Дивіться, це чарівна квітка добра. Ой, що сталося? Куди поділися усі пелюстки? Вітер дмухав і стонав. В, В, В. Пелюстки з квіток зірвав, дув сердито завивав. Ф, Ф, Ф. Пелюстки усі зірвав. Привіт, малята! Я чарівний метелик. Я бачив, куди розлетілися пелюстки. Готові до пригод? Я допоможу вам їх знайти. Наш пелюсток тут. А чому зайчик такий засмучений? Злий вітер розкидав всі ввічливі слова. Тепер зайчик не може їх знайти. Давайте допоможемо зайчику зібрати всі ввічливі слова. Коли ми бачимо друзів або знайомих, що потрібно сказати? Привіт! А коли нам щось дають або допомагають, ми кажемо дякую. А коли ми просимо щось, що ми кажемо? Будь ласка. А коли ми випадково зробили щось не так, нам потрібно сказати вибачте. А коли ми прощаємось, ми кажемо до побачення. А ось і наш пелюсток. Але білочка теж засмучена. Цей шкідливий вітер наробив багато лиха. Він чинив дуже погано, коли тебе образив. Білочка хоче допомогти своїй матусі, але забула, як це зробити. Давайте нагадаємо їй про гарні вчинки, щоб вона знову стала радісна. Подивись уважно на малюнок, на який дитина допомагає матусі. Та скажи, що робить дитина? Дівчинка поливає що? Квіти. Хлопчик миє що? Посуд. Хлопчик прибирає що? Іграшки. Дівчинка допомагає кому? Матусі.
Погляньте, наш пелюсток, але лисичка така засмучена. Цікаво, цей злий вітер і її образив. Давайте запитаємо, як ми можемо її розвеселити. Лисичка хоче, щоб ми розповіли, чому гарні вчинки – це добре. Подивись на малюнки та дай відповідь на питання. Чому гарно допомагати мамі? Мама втомлюється. Чому гарно ділитися іграшками? Усім весело. Чому гарно допомагати другу, коли він впав? Другу боляче. А ось і останній пелюсток. Але ведмежа теж засмучений. Злий вітер так сильно подув, що він забув всі-всі гарні слова. Давайте йому допоможемо. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечка, пробач. У звичайному житті і навіть в казках, щоб попросити щось, то додають «будь ласка». Якщо когось штовхнув ти, повівся необачно, не забувай сказати людині тій «пробачте». Дивіться, малята, ми зібрали всі пелюстки. Але що це? Злий вітер знову тут. Ой, він сумний. Він каже, що йому дуже шкода, і він хоче вибачитися. Він зрозумів, що поводився погано, бо в нього немає друзів. Але наші герої добрі. Вони кажуть: вітре, ми будемо твоїми друзями. Дружба – це ж так гарно. Дружба, дружба над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога, дружба жити помага.